Дорогі українці, це порядок денний воюючої країни, парламенту, який збирається вперше за десять днів. Два питання: відставка двох стрілочників, за призначення яких несе повну відповідальність цієї зали. Я хочу сказати, що "Європейська солідарність" хоче нагадати залі і країні, що завжди в час глибоких політичних криз саме парламент український брав на себе повну відповідальність за ситуацію в країні і за те, аби вийти з кризи. Як зараз можна вийти з кризи? Перше – відновлення суб'єктності парламенту. Подивіться на цю залу, де менше ста людей зараз зібралося. Ви таким колективом збираєтеся виходити з кризи, в яку ви загнали країну? Друге – негайне оголошення Головою Верховної Ради відсутності монобільшості. Її немає. Час виправляти помилки. Третє. Не двох стрілочників треба зараз у відставку відправляти, ще й таким комфортним способом. Ви їх призначили без обговорення і зараз навіть не хочете в очі подивитися людям, які поставили під сумнів підтримку України, які поставили під сумнів довіру наших партнерів. Ви бюджет збираєтеся розглядати, в якому величезна сума має бути покрита саме зовнішніми запозиченнями, які тепер ніхто не дасть. Третє. Це ви створили таку систему, коли шість років країною керує Офіс Президента. Алі-Баба, який не пройшов плебісцит виборів, якого ніхто не обирав, він вами, як Карабас-Барабас, просто керував всі ці роки. Наша команда насправді сьогодні, як відповідальні політики, протягує країні в першу чергу руку допомоги і закликає, колеги, повернемо суб'єктність парламенту. Ми хочемо подякувати сімдесяти депутатам з усіх фракцій, "Європейська солідарність" в повному складі, уже більше двадцяти "Слуг народу", за що ми дякуємо вам, "Голос", "Батьківщина", позафракційні, які поставили підписи під відставкою уряду. Пані Свириденко має прийти сюди сьогодні і звітувати за двох міністрів, кандидатури яких вона подала, подивитися в очі країні, як вона могла допускати таку корупцію в тих наглядових радах, які вона призначала. Ви не маєте права уникати сьогодні політичної відповідальності. Я хочу звернутися до кожного з вас, колеги, що почалося все це не сьогодні. Ви пам'ятаєте, як в двадцять першому році ви, кожен з вас, проголосували за компанію "Кінокіт", якій віддали гроші телеканалу "Рада" і за якою стояв Міндіч, впроваджуючи політичну цензуру в країні, яка іде до Є С і НАТО і яка має розвиватися як демократія. Тому вимоги "Європейської солідарності" наступні. Перше – звіт Свириденко і двох міністрів, яких ви сьогодні збираєтесь відставити, суб'єктність парламенту, оголошення розпуску монобільшості, формування коаліції справжньої.